Нас долучається Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики і аналітик Інтерньюз Україна. Пане Владиславе, добрий день.
Добрий день, вітаю.
Військова допомога, яку США надавали Україні, наразі зупинилася, і подальша допомога залежить від рішення Конгресу, який повинен підтримати додатковий запит на національну безпеку для отримання більшого фінансування. Про це заявив координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі під час брифінгу. Ну, фактично він сказав, що все, грошей більше для України станом на зараз немає. Якщо не буде проголосовано новий пакет, все, ми всі запаси вичерпали. Чи означає це, що він таким чином, ну, натякає, підштовхує Конгрес до того, аби вони швидше ухвалили таке потрібне нам рішення?
Однозначно, в принципі, я думаю, що і, зокрема, він, і ще деякі працівники адміністрації Байдена із топових посадовців, я маю на увазі, вони теж багато разів вже говорили про те, що кошти незабаром можуть закінчитися, і, відповідно, ось там деякі останні пакети, да, то це може стати от останніми в рамках цього фінансування. Тому це дійсно такий конкретний запит до Конгресу, да, і такий конкретний сигнал. І все ж таки, тут, якщо говорити вже відразу про пошук нових компромісів у цій угоді між демократами і республіканцями у Конгресі, то все ж таки є певне просування, але поки що воно недостатньо конкретне, щоб сказати, що у нас є дійсно там, як то кажуть, там, що є зелене світло, да, і, в принципі, там є певне розуміння, коли може відбутися голосування. Але той факт, що сторонам взагалі вдалося домовитися уникнути в черговий раз за це скликання Конгресу, уникнути шатдауну, це теж добре, це, як то кажуть, це відкриває двері до домовленостей, зокрема щодо компромісу у тому, аби і проголосувати і зміни до міграційного законодавства, і відповідно, цей законопроект, який передбачає, зокрема, допомогу Україні.
Пане Владиславе, ще до однієї такої досить цікавої історії. Генеральний інспектор Міністерства оборони виявив, що американські чиновники і дипломати у Вашингтоні та Європі не змогли швидко або повністю відзвітувати за всі майже 40 тисяч одиниць зброї, відправлені Україні. Як пише Нью-Йорк Таймс, ракетні установки, що дозволяють стріляти з плеча, тобто ПЗРК, безпілотники камікадзе і прилади нічного бачення вартістю понад 1 мільярд доларів, за їх поставками погано здійснювався нагляд американськими чиновниками. Ось так він сказав. Разом з тим, заступник прес-секретаря Держдепу Ведант Патель заявив, що на сьогодні немає достовірної інформації, яка б могла вказувати на крадіжку чи незаконне перенаправлення американської зброї, яку США надали Україні як військову допомогу. Ну, тобто, фактично, дійсно, десь за окремими одиницями не був здійснений відповідний аудит, але знову ж немає доказів, як кажуть в Держдепі, що це була якась крадіжка чи незаконне якесь перенаправлення і так далі. На вашу думку, це питання зараз ввійшло в такі політичні, скажімо так, рамки, чи все ж таки дійсно є таке занепокоєння в США щодо контролю за зброєю?
Дивіться, я думаю, що перше, це дуже технічне питання, тому що насправді ще в кінці 22-го року, за даними американських ЗМІ, і за даними тих ЗМІ, скажімо так, які наближені до адміністрації, і в яких часто адміністрація анонімно фактично посилає меседжі і своїм опонентам, і внутрішнім, і зовнішнім, було сказано, що, наприклад, в кінці 22-го року адміністрація спробувала провести аудит зброї надзвичайно близько до лінії розмежування. Ми повинні розуміти, що все ж таки йдеться про величезні обсяги, да, зброї і величезні ризики з точки зору її використання. І зрозуміло, що є ризики теж для аудиту, да, тобто, тому що аудит теж проводять люди. І відповідно, я думаю, що якщо ми подивимося у відсотковому співвідношенні обсяги зброї, там, які надані, да, скажімо так, вартістю у декілька десятків мільярдів доларів, то у відсотковому співвідношенні те, що от було оприлюднено, це насправді не так багато. І, в принципі, я думаю, що це більше технічна помилка, да, тобто такий технічний момент, ніж йдеться про якусь таку системність, тому що до цього той же Джон Кірбі, якого ви згадували сьогодні в іншому контексті, він і ще деякі посадовці адміністрації неодноразово вказували, і це, до речі, підтверджували і в американському посольстві в Києві, що немає серйозних запитань щодо реалізації допомоги, зокрема безпекової. Да? Тобто, якщо у них раніше не було питань, то це означає, що зараз це суто технічно. І давайте не забувати, що теж декілька місяців тому була інформація про те, що Пентагон помилково визначив, що значить, допомогу було надано нібито на певну суму, плюс ще там загубилося 3 мільярди доларів. Ну, якщо таке траплялося, да, суто з, як то кажуть, технічних питань, то я думаю, що це теж не виняток із цієї ситуації.
Пане Владиславе, знову ж таки про Джона Кірбі, якого вже ми от двічі згадували, в третій раз згадаю. Він на брифінгу, в нього там питали про те, що Трамп каже, ну, критикує НАТО і знову ж таки повторює свої тези про те, що в разі його перемоги на виборах, то США вийдуть з альянсу. Так от Кірбі на це відповів, що при чинному лідеру Джо Байдену альянс став сильнішим. Ну і це дійсно так, ну нібито нам тут в Україні це все очевидно і зрозуміло. А як в Штатах, як в Америці сприймають, яке ставлення до НАТО, яке ставлення до тез Трампа, що і не тільки Трамп, здається, вже про це говорить, що Штати можуть вийти з альянсу?
Ну, тут я скажу, як часто питають, Точніше, там, як часто кажуть американці, насправді відповідь на ваше питання залежить від того, кого ви питаєте, да, там, республіканців чи демократів. От якщо брати, наприклад, там риторику двох кандидатів, які позавчора змагалися на телевізійних дебатах від республіканців, це Нікі Хейлі і Рон Десантіс, да, дві людини, які переслідують Трампа у республіканських праймеріз, то, відповідно, у них, звісно, геть інше бачення, точніше, у них відмінне, скажімо так, по відношенню один до одного. Да? І якщо Нікі Хейлі, наприклад, говорить, що дійсно будь-яка, як то кажуть, допомога Україні – це, звісно, позитив для Сполучених Штатів, і якщо виграє Росія, то виграє Китай і Іран. А натомість, як є таке бачення, яке представляє фактично Рон Десантіс і частково Трамп, про те, що, значить, взагалі-то там європейці мають, значить, більше витрачати на свою оборону і так далі. Да? Тому дійсно ставлення до НАТО і взагалі до деяких міжнародних організацій в Сполучених Штатах, можливо, не є таким однозначним, але воно не є настільки критичним от якраз у істеблішменті, да, щоб казати, що дійсно там є ризик, що Сполучені Штати вийдуть із НАТО, і тим паче в якраз оборонному бюджеті цього року, тобто на 24 рік, була врахована поправка, яка забороняє президенту Сполучених Штатів без згоди хоча б з однієї з палат Конгресу виходити із НАТО. Тобто уже зараз, коли питають там у команди Трампа і у нього самого про НАТО, всі розуміють, що навіть якщо він цього колись захоче, якщо раптом стане президентом, це здійснити буде технічно неможливо.
Дякую вам дуже, пане Владиславе, за ваш час і ваші коментарі. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики і аналітик Інтерньюз Україна, був з нами на зв'язку. Ми